Привіт! Сьогоднішнє відео буде про рутину. Якщо подивитись на рутину деяких блогерів, то можна схватитись отак за голову, бо якщо виконувати усю ту рутину, п'ятками постукала, води попила, вправи поробила, щось поїла, щось поготувала, маску зробила. І взагалі, якщо навіть на мою рутину подивитись, це ж півдня треба витратити. Я от прикинула, і у мене для вас є лайфхак. І цей лайфхак, я собі його так називаю: жири менше. Я знаю, це звучить образливо, але я собі кажу, як є. Свого часу я собі дозволяла все. Коли була молодою, то могла і пів сковорідки якоїсь їжі з'їсти. А далі, коли у мене бедра стали 1 метр, я подивилась на себе в дзеркало і зрозуміла, що ні, вони ростуть і будуть рости. І коли мені буде під 40, то ті бедра будуть уже і 1,5 метра. Треба з цим щось робити. І я просто почала робити ці порції меншими. А от від солодощів відмовитись я не могла. І тому ці порції ставали все меншими. Коли стала я старшою, я зрозуміла, що великий секрет в їжі. Як би мені, власнику косметичного бізнесу, не хотілося вам казати, що весь секрет в догляді, це буде неправдою. І якщо ви підете в той же спортзал, то будь-який нормальний фітнес-тренер вам так само скаже, що 80% успіху – це ваша їжа і тільки 20% – це ваші вправи. От хочете мати успіх, уявіть, ви сосуд. І від того, що ви туди кладете, буде залежати те, як ви будете себе бачити зовні. І я от вас просто призиваю. Я знаю, що цей канал дивляться більшість жінок. От ви мами, які люблять своїх дітей. І більшість з вас, ви робите своїх дітей каліками і хворими людьми вже з дитинства і з молоду. Ви вкладаєте їм в рота солодощі, морозивку, торти, цукерочки, все найсмачніше, бо все, що є дуже смачне, з цукром ці смачнюльки, вони є вбивчими для наших дітей і в тому числі і для вас, насправді, потім в старості воно всім нам аукнеться. Звісно, і на нашій красі воно відб'ється. Знаю, що зараз прийдуть хейтери, розкажуть мені, що а як же жити, це ж насолода, і всі ми там будемо, і всі ми помремо. Як ти будеш жити після 60, це вибирати виключно тобі, людиночка.
Я особисто хочу виглядати, по-перше, гарною жінкою, і, по-друге, я дуже хочу бути здоровою. Якщо би зараз мені дали вибір бути здоровою чи гарною, я би вибрала здоров'я. Здоров'я <laughs> міняю на зморшки. Так от, до чого я це все веду? Уявімо, я часто приводжу цей приклад, уявімо, що у вас є вазон з квіткою. І ви цю квітку постійно поливаєте Кока-Колою. Що буде з цією квіткою через місяць? І ви цю квітку поливаєте чистою, ідеально класною водою. Що з нею також буде через місяць? І от ви в своє тіло кладете, що попало. Отой цукор, оті непотрібні вам вуглеводи, оті смачнюльки, оту насолоду, яку ви відчуваєте рівно 2 секунди в тому році, і далі все, немає тієї насолоди. Оцей швидкий дофамін, який можна отримати з їжі. Це те, що людина могла би отримати за рахунок якихось вправ, якихось досягнень, споглядання заходу сонця, сходу сонця, якихось картин, можливо, якогось класного фільму, читання, гуляння. Придумайте самі що-небудь, але ж це ж все складно. Найпростіший дофамін – це їжа, і, звісно, ми намагаємося заповнити оту порожнечу, печальку, яка є в нашій душі, їжею. Все розумію, знаю. Ви знаєте, я так люблю їсти. І от для себе <laughs> я вибрала такий спосіб, іноді я собі роблю таку миску їжі. Це я кидаю туди порізані фрукти різноманітні, сухофрукти небагато, бо вони ж теж там мають купу калорій, і це ж теж фруктоза, яка не є корисною. Насіннячко, горіхи, оце все перемазую не солодким йогуртом і дуже повільно їм його маленькою чайною ложкою. І для мене це теж окремий вид насолоди, бо я вас розумію, я теж, як я сказала, люблю поїсти. Веду все я до того, що якщо ми від цього відмовимося, то вважайте, що ура, ми чемпіони, і вважайте, що ми зламали систему. Вважайте, що ми перемогли, і років 5-10 ми виграли. Що зовнішньо, що внутрішньо, будемо і виглядати ми молодше, і будемо, відповідно, відчувати себе суттєво молодше. З дозволу мого хлопця Олексія показую його фото до і його фото Після. Маю надію, вас ці чудові фото простимулюють. Він змінився так всього-навсього за півроку. Що він зробив? Він відмовився від цукру і почав контролювати вживання продуктів, в яких є цукор. В принципі, це кетчупи, майонези. Він перестав їсти продукти, в яких взагалі є цукор, перестав їсти хліб, я вже мовчу про булки, вироби з борошна. В нього по факту залишились овочі, риба, м'ясо, багато сирів, сир кисломолочний, деякі фрукти. Ну, ми ж їмо з ним разом. Робимо ми сирники без цукру, туди кидає він сухофрукти, а ще у нас є яйця в будь-якому вигляді, омлети смажені, запіканок дуже багато, багато різноманітних овочів ми готуємо, картоплю іноді собі дозволяємо, і оце по факту все. У нас їжа дуже проста, і він, не сильно займаючись, схуд на 20 кілограмів. Візуальна картинка до та після просто вражаюча. Я пам'ятаю, як у нього було постійно червоне обличчя, постійно ці прищі якісь на обличчі і на спині. Зараз я ж з ним живу, я можу це все споглядати, і я бачу, наскільки він круто змінився, як він класно виглядає. І бачу також от свої особисті зміни і вважаю, що все-таки їжа, вона молодить. Декілька лайфхаків, які будуть корисні. Як тільки прокинулись, випиваємо склянку дві води, бажано теплої. Багато хто каже, що варто її пити з лимоном. Я не люблю той лимон, тому я її з лимоном не п'ю. Впродовж дня я періодично ставлю нагадування. У мене ще теж є такий лайфхак, я собі купила пляшку, в мене 500 мл, оце я ту пляшку наливаю тричі на день по півлітра і випиваю з тієї пляшки, щоби не забувати. Кажуть, що під час вживання їжі краще пити теплу воду. Читала, що холодна вода не сприяє хорошому травленню, а от тепла вода якраз навпаки. Взагалі, якщо є бажання схуднути, то каву з молоком чи каву з вершками краще теж не пити, бо молоко і вершки, вони затримують вагу. Чи важко відмовитись від солодощів? Що особисто робила я? Я брала аскезу. Можливо, комусь Оцей мій лайфхак буде корисний. Бо я собі просто загадала певне бажання, я його написала, і ви знаєте, мені так було морально набагато легше. Я написала, що на 3 місяці я відмовляюся від солодощів і взагалі від продуктів, де є цукор. Тому я контролювала і навіть в ресторані питала, чи нема цукру в тій чи іншій їжі. Вважається, що якщо ти не знаєш, що в їжі цукор є, ну, наприклад, якийсь соус солоний, наприклад, а ти не знав, що там є цукор, і ти пробуєш ту їжу і відчуваєш, що цукор є, ну ти, звісно, відмовляєшся, то ти аскезу не порушив. Звісно, солодощі я ніколи не замовляла, і от 3 місяці я протрималася, і тепер уже начебто я і солодощі їсти можу, але ви знаєте, взагалі на них не тягне. Навіть я зараз намагаюся щось з'їсти, і кожен раз собі кажу: ой, яка гидота. Тож, ймовірно, коли ви проживете без солодощів місяці 3, як я, ви зрозумієте, що вони вам абсолютно не потрібні. І зараз я почуваюсь набагато краще, про солодке багато знято відео. Впевнена, ви всі знаєте, що цукор не дуже гарно впливає на стан нашої шкіри, на взагалі наш внутрішній стан. Буде бажання, будь ласка, забийте на Ютубі фільм «Цукор», чудово розповідає про те, як негативно цукор впливає на наше життя. Якщо ж ми говоримо про красу, то цукор і колаген несумісні. Маю надію, якось я вас від поганої їжі трошки відмовила і маю надію, що уже з сьогоднішнього дня ви почнете нове життя. Якщо вам було корисно або є у вас якісь запитання, будь ласочка, пишіть. Я на всі запитання тут відповідаю особисто, люблю спілкуватися, ставте вподобайки, якщо було корисно, і взагалі пишіть запитання, можливо, саме ваше запитання стане темою нового відео. До нових зустрічей!